Привіт всім! Пропонуємо до вашої уваги автомобільний підголівник. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Автомобільний підголівник для шиї є необхідним аксесуаром для водіїв та пасажирів, особливо під час тривалих поїздок. Він допомагає знизити навантаження на шию, запобігає болю і напрузі в хребті. Підголівник виконаний з високоякісного матеріалу, який забезпечує м'якість і комфорт при використанні. Він легко встановлюється на сидіння автомобіля і підходить для більшості моделей. Підголівник має зручне регулювання висоти, що дає змогу налаштувати його під ваш зріст. Завдяки своїй компактності і легкості його можна легко прибрати і зберігати в багажнику. Автомобільний підголівник для шиї не тільки забезпечує комфорт і безпеку під час поїздки, а й є стильним аксесуаром, який додасть інтер'єру вашого автомобіля додаткову елегантність. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress.